Усім привіт! Сьогодні в нас пілатес, і ми одразу почнемо. Лягаємо на спинку. Ручками, ніжками зробили ранкове розтягнення. Потягнулися ручками вгору. Одночасно витягуємося і за ніжками, і за ручками. Ручками і ніжками вправо витягнулися. Відчуваємо, як розтягується весь лівий бочок. Повернулися до центру. Тепер вліво ручками і ніжками. Розтягнемо весь правий бочок. Повернулися до центру. Ручки до колінець, колінці до себе. Покрутимо колінцями, розводячи їх в різні сторони. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Зупинилися. Робимо вдих і перекочуємося на сіднички. Видих. Переходимо в позу стіл. Витягуємо одночасно праву ручку, ліву ніжку. Затримали, поміняли. Ліва ручка, права ніжка. Затримали, поміняли. Ми малюємо одну лінію від пальчиків рук до пальчиків ніг. Спинку ми не прогинаємо, так не робимо. Працюємо так.
Молодці. Тепер знову вивели праву ручку, ліву ніжку. Відвели праву ручку назад. І робимо ручкою і ніжкою невеличкі пружинки. Молодці. Повернули ручку вперед, опустили ручку ніжку. Міняємо сторону, виводимо ліву ручку, праву ніжку. Ручку відвели назад за спинку і робимо пружинку ручкою ніжкою. Молодці. Вивели ручку вперед, опустили ручку ніжку. Тепер, залишаючи в позі стола, ми <clears throat> наші груди тягнемо вниз, плечі йдуть вгору. Повернулися в позу стіл. Знов опустили груди, плечі вивели вгору. Піднялися. Працюємо так. Животик підтягуємо. Останній раз. Молодці. Праву ручку робимо коло. Молодці. Тепер лівою ручкою робимо коло. Молодці. Зупинилися. Переходимо на локоточки. Ручками хапаємося за голову, ніби прикриваємо вушка. І тепер ми залишаємося на лівому локоточку, він буде опорний. Правий ми будемо відводити вгору. Повернули назад. Тепер опорний правий, відводимо лівий вгору.
І так, чергуючи сторони, працюємо. Ми нікуди не спішимо. Ми насолоджуємося кожним рухом. Останній раз на обидві сторони. Молодці, піднялися в позу стіл і сіли на сіднички. Лягаємо на спинку. Пам'ятаємо, що коли лягаємо ми на спинку, у нас ручки витягнуті вперед. І ми поступово, скруглюючи спинку, обережно вкладаємо себе на килимок. Ручки за голову, плечки відриваємо, підборіддя тягнеться до стелі. Права ніжка рівна, ліву ніжку зігнула. Ми будемо зводити праве плечико і ліве колінце. Поміняли сторону. Працюємо так. Молодці. Колінця до себе, обняли голову до колінець. Вирівняли ручки ніжки, витягнулися, знову обняли колінця. Голову заховали. Працюємо так. І останній раз. Молодці, колінця обняли, голову, плечики опустили. Тепер праву ніжку вирівняла, ліва ніжка до себе колінце. Притягнула ще ближче, поміняла ніжки. Поміняла ніжки. Так працюємо.
Молодці, знову обидві колінці до себе, обняли їх, плечики лежать на килимку. Ручки за голову, ніжки вивели вгору, плечики відірвали. Почергово опускаємо праву ніжку, ліву, праву, ліву. Підборіддя тягнеться до стелі. Ні в якому разі його до грудей не прижимаємо. Знову обняла колінця, плечики опустили. Голову повернули вправо, центр, ліво, центр. Ручки вздовж тіла, ніжки поставили на ширині плеч. Робимо вдих і стаємо в місточок. Сіднички зажали, спинка рівна. Ліву ніжку вгору. Опустилися, піднялися, опустилися, піднялися. Працюємо так. Останній раз. Молодці. Тепер праву ніжку вгору. Опустилися, піднялися. Працюємо так. Молодці. Стаємо тут. Сіднички ще вище підняли. Повільно опустилися на спинку. Ручки по сторонам, ніжки витягнули вгору. Пальчики ніг на себе, п'яточки тягнуться до стелі. Ніжки повертаємо вправо, не до кінця і повільно. Повернули до центру. Ліво.
Право, ліво. Працюємо так. І ще раз на обидві сторони. Ніжки опустили, ручки витягнули вперед. Робимо вдих, тягнемося за ручками і сідаємо на сіднички. Ручки за спинкою. Робимо вдих і стаємо в стіл навпаки. Опустилися, доторкнулися сідничками, знов стіл навпаки. Працюємо так. Залишилися вгорі. Сіднички ще піджали. Видих, опустилися на сіднички. Ніжки по сторонам, ручки вивели вперед. Розвертаємося вправо, невеличкі пружинки. Три рази. Повернулися до центру, слідкуємо за спинкою. Ліво. Право. Ліво. Право. Ліво. І останній раз. Право. Ліво. Знову ручки за спинку, ніжки зігнули. Стопи і колінця в нас разом. Ліву ніжку відірвали вгору. Стаємо в позу перевернутий стіл. Опустилися, піднялися. Опустилися, піднялися. Працюємо так.
Молодці. Опустила ліву ніжку. Тепер виводимо праву ніжку вгору. Знов стаємо в позу стіл навпаки. Опустилися, піднялися. Працюємо так. Молодці, опустили ніжку. Переходимо в планочку на рівних ручках. Чотири віджимання. Опустилися на животик. Ручки залишаються під плечима. Робимо вдих і піднімаємося на ручки. Локоточки у нас залишаються зігнуті. Плечики відводимо назад. Відкриваємо наші груди. Голову повертаємо вправо. Опустили вниз. Провели вліво. Центр. Опустилися повністю вниз. Знову піднялися, робимо вдих. Працюємо тільки ручками. Голова вправо, вліво. Опустили її вниз, провели вправо. Центр. Опустилися повністю. Ще два рази. Розвернулися на лівий бочок. Ручка підтримує голову. Нижня ніжка рівно, пальчики ніг на себе. Праву переступає через ліву. Верхню ніжку відірвали. П'яточку тягнемо до стелі, опустили. Невеличкі пружинки. Молодці. Тепер робимо більше амплітуду, але повільно. Пальчики ніг на себе.
Опустили ніжки, розвернулися на животик. Ручки поклали на, о, голову поклали на ручки, колінці розвели в сторону, п'яточки звели. Будемо відривати колінця. Підняли, затримали, опустили. Працюємо так. І останній раз затримали. Тримаємо, тримаємо. Опустили. Розвернулися на правий бочок. Рука підтримує голову. Нижня ніжка рівна, пальчики ніг на себе. Верхня ніжка переступає через нижню. П'яточку вгору, вгору вниз, швиденько. Пружинки. Молодці. Тепер побільше амплітуду робимо і повільніше. Повернулися, опустили ніжку, повернулися на животик. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих, тягнемося за ручками. Стоїмо тут. Плечки у нас не зажаті. Видих, опустилися вниз, ручки під плечима. Стаємо в планочку на рівних ручках. Переходимо на сіднички і на локоточки. Ніжки ставимо на носочки, колінця вліво, вправо, вліво, вивели по діагоналі. Вправо, вліво, вправо, вивели по діагоналі. Працюємо так.
Останній раз на обидві сторони. Ножки повернули в центр. Розвернулися на правий бочок. Ручку вивели вгору. Будемо зводити ручку і ніжки. Молодці, повернулися до центру і розвернулися на лівий бочок. Ручка вгору. Зводимо ніжки і ручку. Повернулися в центр, опустили ніжки, перейшли в планочку на рівних ручках. Ніжки разом. Знову чотири віджимання. Але локоточки у нас ідуть біля ребер. Молодці. Розвернулися наліво. У нас ліве колінце буде опорне, ліва ручка, права ручка вгору. Праву ніжку відірвали і малюємо коло. В одну сторону спочатку, тепер в іншу. Молодці. Повернулися в планочку на рівних ручках. Розвернулися на праву опорну ніжку і ручку. Ліва ручка вгору, ліву ніжку відірвали. Малюємо коло спочатку в одну сторону, потім в іншу. Молодці. Повернулися в планочку на витягнутих ручках. Ніжки тільки розвели. Робимо вдих і тягнемося сідничками вгору в позу собаки. Мордою вниз.
Знову планочка. Знову поза собака мордою вниз. Планочка. Собака. Планочка. Собака. Сідаємо на сіднички. Трошки відпочинемо і подихаємо. Плечки відвели назад, опустили, спинку вирівняли, шию витягнули. Опустили голову вниз, потягнулися. Підборіддя прижимаємо до грудей. Тепер, залишаючись в цьому положенні, розвертаємо голову вправо. Повернули в центр. Тепер вліво. Підборіддям тягнемося. Повернули в центр. І ще один раз на обидві сторони. Голову підняли. Тепер повертаємося вправо і тягнемося підборіддям вгору. Опустили підборіддя. Вниз, вниз, вниз голову опустили, зробили півколо, довели до лівого плечика, підняли підборіддя вгору. І ще один раз на обидві сторони. Голова внизу. Вдих, повертаємося в центр. Плечики вгору, вниз, вгору, вниз. Шия у нас при цьому вільна. Зупинилися, ручки в сторони. Потягнемося за ручками. Тягнуться тільки плечики і верхня частина спини. Сіднички на місці, не відриваються.
Молодці. Права ручка локоточком до стелі, ліва локоточком донизу. Намагаємося з'єднати пальчики, вирівняти спинку. Робимо вдих. І на видисі нахиляємося вперед з рівною спинкою. Вдих. Піднялись вгору, поміняли ручки. Вдих. Видих, нахилилися вниз. Вдих. Розпустили ручки. І ви, як завжди, молодці, ви трудяжечки. Я вам бажаю прекрасного дня. Зустрінемося на наступних заняттях. Дякую вам.